Підсумок під аптечку типу IFAK розроблений разом із військовими і для військових. Отже, декілька аргументів, чому він кращий за інші. Вшитий пластик у задню стінку зовнішнього контейнеру та у передній частині система MOLLE, яка також посилена пластиком. Кріпиться до спорядження з допомогою строп MOLLE, і такі стропи розташовані у верхній і у нижній частині. Сюди ви можете закріпити турнікети. Завдяки зручним захватам, які розташовані по обидві сторони, ви зможете одним рухом і миттєво вилучити внутрішній контейнер. Всередині розташована кишеня для медичних протоколів. Щоб не загубити аптечку в екстрених умовах, внутрішній контейнер із зовнішнім з'єднаний еластичним тросом. Внутрішній контейнер розроблений згідно протоколу МАРЧ. Він вміщає в себе всю необхідну кількість медичних препаратів і для всього є своє місце. Ви часто питаєте, чи наші аптечки вже наповнені. Ні, ми виготовляємо лише підсумки. Такий підсумок доступний у кольорах піксель, койот, олива, мультикам, чорний та хижак.